Перебуваючи в Україні, цей американець побачив, як живе наша країна під час війни. Він зняв кілька відео, де ділиться враженнями. Погляньте.
This is how to visit Ukraine as an American in twenty twenty-five.
Ось як виглядає поїздка в Україну для американця у двадцять п'ятому році. Якщо ви намагаєтеся відвідати Україну під час війни, ось як саме виглядав мій досвід і що вам обов'язково потрібно знати ще до того, як ви взагалі про це задумаєтесь.
If you're trying to visit Ukraine during the war, here's exactly what my experience looked like and what you absolutely need to know before you even think about it. Also worth mentioning, when I told my mother I was in Ukraine, she didn't speak to me for a week, so prepare for that.
Також варто згадати, коли я сказав своїй мамі, що я в Україні, вона тиждень зі мною не розмовляла, тож будьте до цього готові. Мені це не подобається.
I know.
Я знаю, пробач. Не розумію, чому ти смієшся? Це Україна, а ось ці частини зараз окуповані Росією.
This is Ukraine, and these are the parts that are currently occupied by Russia.
Наразі їх відвідувати вкрай небезпечно, тож я не можу рекомендувати вам туди їхати.
Now, it's extremely dangerous to visit these parts, so I cannot recommend that you do that. As of right now, you can currently enter Ukraine by way of Moldova, Romania, Hungary, Slovakia, or Poland.
Станом на зараз в'їхати в Україну можна через Молдову, Румунію, Угорщину, Словаччину або Польщу. Усі ці сухопутні кордони відкриті.
All of these land borders are open. As an American, though, I didn't need a visa.
Як американець я не потребував візи.
It took me about twenty minutes of waiting while they looked at my passport, and then they let me in.
Я чекав близько двадцяти хвилин, поки перевіряли мій паспорт, після чого мене впустили.
From there, we hitchhiked to Odessa, the Miami of Ukraine, with beach clubs, cafes, and water parks.
Звідти ми автостопом дісталися до Одеси, українського Майамі з пляжами, клубами, кафе та аквапарками.
This was a surreal first taste of the country, given everything happening.
Це було дуже сюрреалістичне перше знайомство з країною з огляду на все, що тут відбувається.
There aren't many backpacker hostels right now, so we stayed in Airbnbs.
Зараз не так багато хостелів для мандрівників, тож ми зупинялися на зйомних квартирах.
Usually around sixty bucks a night for a reasonably nice central place.
Зазвичай це коштувало близько шістдесяти доларів за ніч за доволі гарне житло в центрі. Після Одеси ми поїхали до Харкова.
After Odessa, we went to Kharkiv, the closest that we got to the conflict zone.
Це було найближче, куди ми підібралися до зони бойових дій.
Kharkiv is young, creative, and alive.
Харків молодий, креативний і живий.
Underground schools, theaters, techno clubs, and most of all, great people.
Підземні школи, театри, техноклуби і найголовніше – чудові люди. Це Маша. О, це відео? Я Маша. Це Маша.
Getting around in Ukraine is pretty easy.
Пересуватися Україною досить легко.
The trains are really good, but you have to keep an eye on delays because Russia has been known to target some of the rail lines recently.
Потяги дуже хороші, але потрібно стежити за затримками. Бо Росія останнім часом відома тим, що атакує деякі залізничні лінії.
Most people speak English, but it's best to have Ukrainian downloaded on Google Translate anyway.
Більшість людей говорять англійською, але все ж краще мати завантажену українську мову в Google Translate.
Also, remember, Ukrainian and Russian aren't the same language.
І пам'ятайте, українська і російська – це не одна й та сама мова.
Saying stuff like "Privet" or "spasibo" will not land well.
Слова на кшталт «привіт» чи «спасібо» сприймуться не дуже добре. Це божевілля, друже. Це просто божевілля.
Despite the war, Ukraine is incredibly safe in terms of violent crime.
Попри війну, Україна надзвичайно безпечна з точки зору насильницької злочинності.
I never once felt targeted as a foreigner.
Я жодного разу не відчув себе мішенню як іноземець.
People were welcoming and genuinely grateful to see visitors.
Люди були привітні і щиро раділи гостям.
Our trip ended in Kyiv, where we didn't explore much because we had one goal: reach the Chernobyl exclusion zone, and we actually did it.
Наша подорож завершилася в Києві, де ми мало що встигли побачити, бо мали одну мету – потрапити до Чорнобильської зони відчуження. І нам це вдалося.
The first legal tourists to enter in almost four years.
Перші легальні туристи, які потрапили туди майже за чотири роки.
But the Ukrainian military asked me this morning to delete my video on how we got in.
Але сьогодні вранці українські військові попросили мене видалити відео про те, як ми туди потрапили.
I want nothing more than to tell you more about that, but I'm not in the business of upsetting foreign militaries, so for now, that chapter stays closed.
Мені дуже хочеться розповісти більше, але я не займаюся тим, щоб зливати інформацію іноземній армії. Тож поки що цей розділ залишається закритим.
The best piece of advice I can give you before traveling here is that you need to remember this.
Найкраща порада, яку я можу дати перед поїздкою сюди, пам'ятайте про одне.
There is a reason you don't see any tourists in Ukraine right now.
Є причина, чому ви зараз не бачите туристів в Україні. Це активна зона бойових дій.
It's an active war zone. Air raid sirens go off multiple times a day, and yet life goes on.
Повітряні тривоги лунають по кілька разів на день, і водночас життя триває.
What surprised me the most was the resilience.
Найбільше мене вразила стійкість людей. Це нагадало мені двадцять перший рік, коли ковід ще був, але люди навчилися жити поруч із тим, чого вони ніколи не просили.
It reminded me of that moment in twenty twenty-one when COVID was still present, but people had learned to live alongside something they never asked for.
Українці не дозволяють війні керувати кожним рішенням, навіть попри те, що вона формує кожен день.
Ukrainians don't let the war control every decision, even though it shapes every day.
Україна красива, складна і глибоко людяна.
Ukraine is beautiful, complex, and deeply human.
Якщо ви замислюєтесь над поїздкою і якщо ви підготовлені, поважні та усвідомлюєте ризики, я щиро рекомендую це зробити.
If you're considering visiting, and if you're prepared, respectful, and aware, I do honestly recommend it.